Зараз подивимося, що всередині. Цікаво. Ось тут ноги одного, нога другого і там нога теж другого. Друзі, тут же потрібно акуратніше розчищати. Ось тут рука, ось там череп є одного. Ось десь тут, ось, видно його. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми продовжуємо шукати артефакти Другої світової війни і обов'язково будуть цікаві знахідки. Минулого відео були ж цікаві знахідки. Ну що ж, йдемо шукати артефакти. Звісно, всі знахідки я вам покажу. Сьогодні я знову продовжую ходити з Хантером. Ну, цікаво, цікаво збирати такі глибинні сигнали, цікаво з ними ходити. Поки що камрад шукає звичайним металошукачем, поки я знайду яму якусь. Ось, потім я знаходжу яму, копаю, він бере Хантера теж і теж шукає ями. Ну, отже, півгодини ми десь ходили, і в мене вже перший такий сигнал, що можна покопати. Слухаємо. Ось тут має бути. Ні, це не він. Ось тут десь. Ну. Сигнал не широкий, і по сигналу мені здається, що він не глибоко. Ну, зараз будемо копати і, звісно, я вам покажу, що там буде всередині в ямці. У нас маленька, друзі, технічна проблема. Пропав звук у декількох відео, тому я вирішив прокоментувати, тому що знахідки справді цікаві. І ось перша знахідка з ями камрада – це ось така алюмінієва фляга. Фляга Вермахт з гарним бакелітовим корочком. Все цілесеньке, без отворів і навіть не гниле. Можливо, легенькі м'ятини. Ось одна є. І поглянемо, друзі, чи є в нас клеймо. А клеймо є, і це 40-й рік. Досить рання фляга. Хоча події тут були в 43-му році. Ну і що ви думаєте? Так, є касочка. І здається, це М42. Зараз будемо викопувати, і ви побачите народження на світ каски. Ну що ж, друзі, витягнули касочку, і каска ще з під шлемом. Порожня, без голови. М42. Ось тут земля, тут рештки під шлема, ремінчик і десь має бути пряжечка. А де та пряжечка? Мабуть, вона була залізна, тому що вже каска пізня і все залізне. Це не М35 вам. Каска в гарному ще стані, звісно, декалей не буде, але на реставрацію в самий раз. Можливо, каска була колись і СС, але на деякі каски декали вже в 42-му році не ставили. А ось і пряжечка, як я й казав, вона залізна. Ну що ж, друзі, вам скажу, це дуже хороший початок, фляга і така каска.
Ну, подивимося, що в мене в ямі буде, тому що в мене теж гарний цікавий сигнал. Ну що ж, і в мене в ямі є цікава знахідка, дуже цікава, але спершу хочу вам показати все, що знайшов до цієї знахідки. А тут багато речей по рейху. Ось така розірвана артилерійська гільза, ну, металобрухт, фрагменти від протигазів різноманітних, ось пряжечки алюмінієві. Ось ще запчастина від протигазу, ось якесь скло навіть в цій ямі було, мабуть, побутове від хати. І різноманітне залізяче. Не знаю від чого, можливо, теж війна, а можливо і щось побутове. Ось якийсь зачеп. Хто знає, напишіть у коментарях, тому що схоже, що можливо від техніки. Ну що ж, подивимося, що в мене було в ямі, що в мене є в ямі. І знаєте, що це? Касочка, друзі, це каска. І мені здається, що це М42, але з втратами. Бачите, наче вона з тріщиною. Ну, не знаю, зараз буду витягувати, але, здається, теж М42. Хоча вона досить і тонка, можливо, пізній більш ерзац варіант. Подивимося, потрібно викопувати, не будемо так гадати. Ну що ж, друзі, я вже докопав каску, зрушив її і дивимося. Момент істини. І це радянська каска. <laughs> Оце розчарування, друзі. Це справжнє розчарування. Друга радянська каска в цьому місці. Та тут не має бути радянських касок, але діди були всюди. Ось і так. Радянська каска та ще й з втратами. Ну, в будь-якому випадку я би її закопав для майбутніх поколінь. Але погляньте, ще гарний стан, ще фарба, можливо, є, якщо вона тут була. Звісно, була.
Ну що ж, друзі, ось так я все розкопав. Зараз буду закопувати. Що в нас тут ще трапилось? Ну, з цікавого, ось такий кекс. І в цьому кексі захований скарб. Зараз подивимося, що всередині. Цікаво, можливо, золоті дукати в такому горшечку. Ні, золотих дукатів немає, друзі. Немає, але кекс ще не розлітається на реставрацію. Ось тут навіть застібка ще є. Все, супер кекс. Тут ще рештки фарби є. Ось такий ще фрагментований кожух попався. І тут ми з камрадом думали, гадали, чи це від М24, чи це від радянської якоїсь гранати. Я щось не можу зрозуміти. Ось бачите, з такими зачепами щось цікаве. Ось фрагментація така, ну, 100% кожух від гранати. І я бачу, здається, от зелена фарба всередині.
Ну, а це може бути що? Та може бути і совок, і рейх. Далі ось така пряжечка. Це від труби від Фауста. Це теж від хвоста. Ось це газбак. Погляньте, як його побило ще в ті часи. Ось це теж від газбаку. Ось кришка від баку. От зазвичай тут золото ховали. Я, звісно, жартую. О! Комплект ще цілий. Погляньте. Ще цілесенький комплект. Ось. Вони красуні. Ось бачите, ще пише на них щось. Папірчик тут такий. Ось. 39-й рік. Супер-пупер. Ось. Клас, і погляньте, тру, і фарба навіть не стирається. Наскільки це було колись якісним. Клас. І ось тут те ж саме. А, тут 36-й рік. Нічого собі. До речі, якось некомплектно. 36-й, 39-й. Ну, далі ось така латунь від протигаза. От якраз латунь, тому що ранні протигази. Протигази, ще один газбак з такою алюмінієвою вставкою з ранніх. А ось це горнятко, це, мабуть, радянського солдата горнятко. Можливо, там щось є. О. Подивимося, чи там щось є цікавого. Ні, нічого. Навіть ручки немає. Ну, але це 100% того періоду, як і ось ця суперкрута каска. Ось гільза рвана. Ось пружинки від протигаза. Бачите, нержавійка. Скільки їх гарнесенькі, блистять так. Ну і оце камрад не в цій ямі знайшов, а в ямі поряд. Ось такий артефакт. Мабуть, 100% це була карбідна лампа. Ну, якщо знаєте краще, то пишіть. Ну, це морда від протигаза. Ось такі знахідки з цієї ями. Зараз закопую. Бачите, побутовщина є трішечки і військових артефактів. Як бачимо по знахідках, тут же, мабуть, такі були штикові бої. Тому що є і радянські каски, і німецькі каски. І в одній ямі і радянщина, і німці.
Ну що ж, продовжую шукати. Ями тут 100% і знахідки 100% будуть. Що ж, друзі, все, ямки вже немає. Трішки напрацювався, ну, але що зробити? Потрібно сигнали копати. Зараз трішечки відпочину і знову запрягаю свого коня і йду шукати глибокі сигнали. Друзі, до речі, можу вже сказати своє враження про Xtrem Hunter від XP. Крута штука. Зразу ж вам скажу, що це не такий металошукач, як звичайний ось цей. Ним, ось цим хантером, ви знайдете те, що цим ви ніколи не викопаєте. Це однозначно. Ось ця яма, вона не глибока. Зверху дуже багато сміття, цегли, колючого дроту, цвяхів, уламків снарядів. І тому цей прилад навіть на глибині десь 60 сантиметрів, ось бачили, каска була, він її просто не бачив, не бачив. Зверху дзвеніло все дрібним залізом і нічого великого не було чути. А ось цим приладом, ну ви чули цей сигнал, зразу почули, не потрібно навіть напрягатися, просто йдете, чуєте сигнал і копаєте. І пропікуєте ось цим звичайним приладом. І якщо він вже не чує, о, це вже, мабуть, щось буде цікавіше і поглибше. Ну що ж, потрібно шукати і дуже багато копати з цим приладом. Ну, що буду зараз і робити. Отже, друзі, знайшли ми глибоку наступну яму і погляньте, тут цілесенькі підсумки. Подивіться, підсумки, алюміній, патрони Маузера. І погляньте, і ще ножни піхви до багнета. Ось жаба. Ну і погляньте, ось копчик. Камрад зараз розкопує, ми розкопуємо. Там поки що знайшли ось два бійця лежить. Ось тут ноги одного, нога другого і там нога теж другого. Ось тут тазові кістки, тут пішли ребра. Перекидали все ось таким будівельним сміттям. Копати дуже важко. Ми зараз їх розкопуємо. Потрібно буде ще розкопувати ось туди, тому що, мабуть, голова і грудна клітка ось там і знаходиться. От, подивимося, можливо, там є жетони. Сподіваємося, що там є жетони, і побачимо, чи це війська Вермахту, чи війська СС Галичини. Друзі, тут же потрібно акуратніше розчищати. Ось тут рука, ось там череп є одного. Ось десь тут, ось, видно його.
Ну і все завалене сміттям. Тут побутове сміття, якісь бляхи. От, привалили, бачите, черепицею. Каски немає, але на черепі якась бляха є, 100%. Ось, не знаю, що це за бляха, просто накинули на солдата якесь сміття, одним словом. Ну і потрішечки розчищаємо. Це вже така більш кропітлива робота. Тут такими лопатами вже не покопаєш. Хоча, мені здається, що треба ще ось цю стінку зібрати. Тому що, можливо, він ще тягнеться сюди трішки. Ну ось, друзі, я помилився, бачите, дві голови поряд. І яма була невелика по площі, по довжині. І такі голови в такому положенні. І ноги трішечки, ось погляньте, аж туди закинуті. От, сподіваюся, будуть жетони, і зараз будемо розкопувати і подивимося, що це за війська. О, гудзик кітельний. Ось. Алюміній. Алюміній. Це вже вермахт. Швидше за все. Ну, дивимось. Слідкуємо. Ну що ж, друзі, процес іде, розкопуються солдати. Ну, скажімо так, що кістки дуже крихкі, і вони прим'яті дуже якраз оцією черепицею, тому що трактори їздять, і постійно земля всідає і ламає ці кістки. Ось бачите, які крихкі черепи. Ось, але потрішечки розкопуються і десь там мають показатися жетони, якщо вони, звісно, є. Сподіваємося, що вони є, тому що вони потрібні для ідентифікації військових. Ну і серед сміття, що в нас є ще гудзики, ось кітельний гак. Потрішечки все це витягуємо. Ось якась резина, ну, підсумки. Ось це щось у нас з'явилося. А, це, мабуть, ручка від бритви з безпечними лезами. Щось в цьому дусі. Але от цинк, і вона вся гнила.
На цьому етапі робота вже кропітлива і потрібно працювати і пензликом. Ось такий жетончик ціленький і навіть не дуже гнилий. Цікаво, що він був на поясі, мабуть, у кишені. Або під сумку. Жетон, звичайно, артилерія, але цікаво те, що вже буде солдат ідентифікований. І сподіваюся, що в інших солдатів теж будуть жетони. Це було б дуже добре, якби ми дізналися, що це за солдати.
Друзі, ми не могли розібратися з ногами і все ж таки розібралися. Поки що троє. 1, 2, 3. І в одного є цинкові гудзики. Це означає, що може бути і СС.
Ну, поки що жетонів ми не знайшли більше, лише один. Але продовжуємо розкоп. Я трішечки походив з глибинним приладом, хантером, знайшов камраду яму. І він ось там нюхає, нюхає і щось ліниться копати. Але там 100% щось цікаве та й є.
Отже, друзі, троє. Ось так розчистили, дуже важко, тому що поміж кісток черепиця. Ось тут, бачите, череп взагалі отакий проломаний. Ось там бачу ще між руками черепиця. От, і зараз це гарнесенько пофотографується. Ось потім вже потрішечки будемо кістки витягувати, і там, можливо, вже будемо дивитися на жетони, будемо пропікувати, тому що зазвичай жетони от знизу лежать. Ну, або в грудній клітці, от під ребрами. Отак, от такі то справи. Мабуть, була позиція якась, тому що яма квадратна. Бачите, місце їм бракнуло, тому ноги підняті і ось тут шиї заломлені. І засипали цю яму побутовим сміттям. Тут були будинки, будинки розбомбили і засипали ось таким сміттям. Друзі, отже, зараз ось така ситуація. Ми знайшли ще одного жетона і ще один точно тут, але під ребрами, тому спершу потрібно все розгортати. Всі троє з жетонами. Цей жетон ми подивилися, вермахт, бачите, цинк, дуже гнилий. Ну, але все ж таки вермахт. Ось, а цей ми ще не знаємо.
Отже, друзі, витягнули ми рештки солдатів. На жаль, третього жетона не було, не знайшли. І ми думали, що це жетон, але ні, в нагрудній кишені була ось така ложка-виделка. І в іншій кишені було дзеркальце і ось такий гребінець. Що ще з цікавого? Ось така артилерійська лінійка. Тут, бачите, масштаб в кілометрах. Ой, ось так видно краще. Ось. Німецька. Кітельні гаки. Далі гудзики від штанів. Ось кітельні гудзики. Ось це була бритва на безпечні леза. Це був підсум. Це кишеньковий ніж.
Це жаба, зачеп до цих піхв на ремень. А ось цим ланцюгом були зв'язані ноги. Ось петля. Вона була накинута на ноги, якраз за ноги їх і стягували в ями. Ось. Ну і все, по знахідках більше нічого особливого з ними не було. Зараз знову фотосесія цього всього. А, і ще один, мабуть, був офіцер, тому що ось погон із такими срібними нитками. Бачите? Ось вони. Ну, ось так. Троє солдатів будуть потім перепоховані. Ну, солдати, мабуть, всі вермахту, але одного жетона, на жаль, не було. А, і зараз покажу ще жетона вермахта, що там був. Ось, друзі, два жетони. Погляньте, ну цей гнилий, і він був якраз у чохлі, оцей жетон. Тому, можливо, і так згнив. От, а ось цей жетон вже був так і лежав, до речі, на поясі. Можливо, його не носили на шиї. А, його не носили на шиї. Ось, погляньте. Бачите? А ні, носили. Ось тут є трішечки протерто. Носили його на шиї, але чому він був на поясі, невідомо. Можливо, він обірвався і просто його зверху кинули. Ну, це жетон другого військового позначили ми. От і все. Закопуємо яму. Тепер багато роботи, щоб цю яму закопати, ну але що поробиш.
Яму ми вже закопали і вирішили ще трішечки походити. Сподіваюся, більше таких ям сьогодні ми не знайдемо. Але в нас є така прикмета. Якщо ти віднайшов рештки солдата, то тобі обов'язково пощастить. Тому ми ще трішечки ходимо, можливо, нам пощастить. І я знайшов яму. Ну, сигнал. Ну, що можу сказати? Це не такий великий потужний сигнал. Можливо, ну, наче газбак або ще щось. Попробую зараз розкопати і подивимося, що це таке. Ну, сигнал чіткий і, я думаю, не глибокий. До пів метра. Ну, ось так. Ну що, копаємо. Ну що ж, друзі, не пощастило мені. В останній ямі я знайшов якесь побутове сміття.
Ну, але сьогодні накопалися. В сумі я десь ходив приблизно годину з металошукачем, трішечки на початку, потім копав яму, потім копав рештки військових, потім копав трішечки і знайшов побутове сміття. Ну, добру справу ми сьогодні зробили. Знахідки були, камрад знайшов каску, флягу, я знайшов кекс від МГ. Так що є артефакти. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!